Добрий день, друзі. Ну так свого коника я ще не грузив ніколи. Буду їхати з Дубно до Млинова, потім до села Береги, сплавлятись разом з велосипедом. Е, буду пробувати. Амуніції так багато, бо е, двохдневний виїзд, палатка, каремати, спальник, кухня. От і назбиралось. Ну що ж, помаленьку доїхав. Село Береги. Десь двадцять два кілометри на велосипеді. Зараз буду розкладати лодку. Друзі, рекомендую попробувати таку заморочку. Дуже гарно. Ви сплавляєтесь, в принципі, ну, звичайно, треба трошки напрягатись, але при бажанні можна просто підкеровувати. Течія дуже невеличка, звичайно. Ну, красота, бляха. Одне діло дивитись з берега на річку, а друге діло дивитися з річки на берег. Ви знаєте, ніколи не думав, що наша іква така гарна.
Просто дика природа. А от і те, чого немає нігде. Тільки в нас на Ікві. Фонтан серед річки. І говорять, вода хороша, мінеральна. Оцей міст мене зупинив. Ну, якби не велосипед, його ж треба складати, знімати, прив'язувати знову, е, то я б, звичайно, перетягнув би е, за дві секунди пакрафт. А так, зупинився. Достатньо. Буду таборитись. Намет поставив біля такої гарної верби. Спальне місце моє. Тут місцеві дизайнери зробили фотозону на цій вербі. Вона з води виглядає як динозавр, який прийшов пити воду. Ходив по воду в крайню хату. А тут бачите, яка ланч-зона. Село називається Добрятин. Ну що, друзі, будемо готувати вечерю. Рибалка не вдалась, щось пару раз спінінгом кинув. Удочку закинув, тут заводь таку знайшов. Ну, говорять, зараз не бере, жара, хіба що е, під самий вечір, коли сонце сяде. Е, там побачимо. Дим, друзі, на природі пустити — це святе. Кострик вигорить помаленьку, картоплинку на ранок, мабуть, буде якраз готова. Ну що, друзі, пора лягати спати. Зарядка по розпорядку. А от і моя картоплинка. Не повірите, ще тепленька. Ну як вам мій сніданок?
Господи, благослови, спаси і сохрани Україну нашу. Друзі, я вже неодноразово говорив і скажу ще раз: немає нічого кращого за дорогу додому.